Давайте невеличкий експрес-коментар перед поєдинком. Давиде, в тебе рекорд нуль два, але ти продовжуєш боксувати, і в тебе зараз дуже серйозний суперник. Що ти скажеш про Юрія?
Майстер спорту, бій все покаже. Все.
Який маєш прогноз перед поєдинком?
Перемога моя.
Яким чином?
Не знаю, бій покаже.
Я- який в тебе настрій на цей поєдинок?
Заряджений.
Заряджений?
Я готов.
На скільки відсотків?
сто п'ятдесят.
Після такого фантастичного дебюту на T B G Intro один ти повертаєшся в рамках великого вечора боксу. Розкажи, будь ласка, про свої емоції.
Ну, емоції нормальні, себе почуваю, спокійно. Це те, що я люблю, я роблю те, що люблю, і відношуся до цього спокійно, з душею.
Що скажеш про свого суперника?
Суперник, як і я, боксер, має дві руки, дві ноги, одну голову, але підготовка і майстерність покаже все в рингу. Так що, так що очікуйте моєї перемоги.
Який маєш прогноз на цей поєдинок?
Перемога.
Яким чином?
Подивитись.
<laughs> Дякую, друзі, оплески, Юрій Стрілецький.
Цей бій представлено промоутерською компанією Top Boxing Generation в особі Влада Єлісєєва. Формула поєдинку: чотири раунди по три хвилини у ваговій категорії до сімдесяти трьох кілограмів. Його обслуговуватиме суддівська колегія у складі Володимир Шевченка, Ілля Зав'ялов, Саїда Гасанова. Рефері в ринзі Вадим Лавринець. Представляю першим боксера у синьому куті рингу. Його вага сімдесят три кілограми. Рівно у професійному боксі провів два поєдинки. Вітайте оплесками боксера з міста Київ Давид Колов! У червоному куті його суперник. У професійному боксі він дебютував на початку цього року на шоу T B G Intro один. Має у своєму активі одну перемогу. Його вага сімдесят два кілограми дев'ятсот грамів. Він представляє промоутерську компанію Top Boxing Generation. Представляє місто Хмельницький, Україна. Зустрічайте, Юрій Стрілецький!
Ну, бокс... Боксери отримують останні настанови від рефері, і бій зараз розпочнеться. Юрій досить достатньо цікавий е, боєць стрілецький, е, хоча це його перший бій, йому тридцять років, у нього зріст метр вісімдесят, тобто він, здається, буде працювати в більш розумний бій, а його суперник е, Давид Колов, зріст метр сімдесят п'ять, буде намагатися працювати на близькій дистанції, на близькій відстані. Тому будемо дивитися за цим боєм достатньо, очікуючи від нього розумного, так, такого технічного, такого більш майстерного боксу, але зараз Стрілецький займає центр рінгу, так, і намагається нав'язати своєму супернику, скажімо так, так, більш таку а, домінуючу позицію, щоб ну, намагається заставити його захищатися і йде у атаку. Але атаку не відкриту, атаку досить розумну. Намагається відчути свою дистанцію, дистанцію для роботи, витягує зараз на себе суперника, так, і намагається контратакувати.
Колов нижчий на зріст за свого суперника. Багато, бачимо, рухається корпусом. Дистанцію свою поки що не відчув. Кілька разів, з, ухиляючись, намагався пробити, але наразі більше вичікує, більше чекає, що суперник піде на нього.
Ну, Стрілецький теж досить розумний боєць, бачив його пройдешній бій. Він боєць, який, ну, в принципі, працює з дистанції, працює достатньо розумний бокс, так, намагається витягти на себе суперника і наносити удари назустріч. Така більш контратакуюча в нього, да, манера боксу, але зараз ми бачимо, він вимушений, так, бути.
Потужна серія, кілька ударів в голову по корпусу також пройшло, усміхається, усміхається Колов, але це було небезпечно вкрай для нього. До речі, зазначимо, що Стрілецький працює у стійці шульги.
Так, ну і І скажімо, що це достатньо вже сімдесят три кілограми, це вагова категорія, де удари досить потужні, так, бійцям не просто їх тримати, і, відповідно, з першого раунду вже Стрілецький вкладається, тобто намагається максимально нанести так, противнику якісь, так, такі, скажімо, серйозні, але суперник його тримає, тримає удар і намагається витягати, відходить, так, і витягує на себе Стрілецького.
Вкладається в удари.
Попитка вдарити у корпус, але йде атака, атака на зустріч. Так, Стрілецький намагається розгадати, так, пристосуватися до дій свого суперника. І зараз зближується, наносить декілька ударів в голову і продовжує домінувати.
По корпусу, але в цей момент намагався полювати на його голову Давид. Цікавий поєдинок, відчувається гідний такий рівень майстерності у боксерів. Цікаво з ними спостерігати. У куті зараз що буде? Знову ж таки, багатоударна серія.
І звучить гонг, так.
Раунд за Стрілецьким. Тут, мені здається, поза всяким сумнівом, він був більш активним, він працював, він підтискав і подекуди влучав.
Так.
Своєї дистанції наразі Давид ще не знайшов, не відшукав. Можливо, буде шукати свої шанси надалі.
Так, здалося, що він намагається витягти, розгадати свого суперника, а Стрілецький йому не дає, постійно атакує, тримає під тиском. І поки що так, не виходить у Давида знайти свій бокс, але сподіваємося, що у другому раунді це станеться. Ну, про Стрілецького скажемо відверто, це хлопець відкриття, він здивував багатьох у своєму пройдешньому бою. І ходили такі чутки, що пропонували бій з ним більш відомим і статусним боксерам, і багато з них відмовились, побачивши те, що робив зі своїм суперником у пройдешньому бою, у першому своєму бою Стрілецький, як його два рази відправив у нокдаун, люди відмовлялися. Тому чекаємо, що запропонує нам Давид. Гонг і бій розпочався. Другий раунд. Боксери придивляються один до одного, намагаються віднайти свою дистанцію.
Мета сьогоднішнього вечора боксу – зібрати кошти для гвардії наступу, яка виконує завдання на передовій. Скануйте ку ар-код та допомагайте найважливішим людям нашої країни.
Так, справді, Нацгвардія З С У – це люди, які рятують і захищають нас усіх. Бій продовжується. Затис Стрілецький в кут Давида, намагається працювати, так, десь роз... здьоргати його, зробити, знайти щілину його захисті, але поки що ось зараз пройшов гарний удар на зустріч правою. І Давид продовжує, намагається щось зробити, намагається теж раз якось розхитати Стрілецького, але Стрілецький відчуває себе досить впевнено, гарно атакує і відходить, так пролітає зараз е, правий від Давида у повітрі. Стрілецький працює дуже гарно, дуже впевнено. І знову удар від Стрілецького, Давид на нього йде, але нічого не знаходять. Пролетають в повітрі його удари, і Стрілецький придивляється, роздьоргує захист, намагається знайти так той поверх, з якого найефективніше пробити.
Жодної перемоги у Колова немає на профірингу. І зараз, мені здається, вкрай непросто йому буде покращити свій рекорд, тому що, ну, підійти до суперника, підібратися він поки що не може. Стрілецький гарно маневрує, часто влучає. Кілька багатоударних серій вже проходило, ми бачили і в попередньому раунді, і зараз також. Якщо в такому ж темпі він буде проводити цей бій, то, ну, не знаю, не знаю, яким чином Колов збирається якось змінювати ситуацію. Ну, от пробиває по корпусу, правий боковий також доволі сильний, але не влучно це все було. Будемо дивитися.
Ну, в нього достатньо непогано пройшли два так, удари по корпусу. Він намагається зараз, в нього така тактика якось з, трошки зробити повільнішим свого суперника, так, щоб він почав менше рухатись і за, е, завдячуючи цьому знайти свій момент. Але в нього це не виходить. Стрілецький дуже гарно маневрує, дуже гарно його закручує і шукає раз постійно, знаходячись у русі. Зараз пропускає два з близької дистанції. Ну, подобається Стрілецький, його впевнена так, робота така трошки майстерна. І зараз він промахується, отримує два такої з коротенької дистанції. І відразу відповідає. десять секунд звучить так, підказка рефері. І зараз бойці повинні максимально, максимально показати те, щоб у кінці раунду провести.
Ну, Колов непогано завершив цей раунд, до речі, витягнув на себе суперника, провів серію. І так жваво-жваво змістився з лінії атаки.
Так. Так, достатньо цікаво, згоден з тобою. Він здивував свого суперника, провалив його і наніс декілька небезпечних ударів. Досить цікаво, Стрілецький не сідає, вже друга перерва, він її проводить стоячи. Чому боксери намагаються перерви провести стоячи? З чим це пов'язано, як ти вважаєш?
Ну, кому як зручно, насправді хтось не хоче сідати, а має вдосталь сил для того, щоб от в такій позиції, стоячи, відновитися. Це, мені здається, на вибір особисто кожної людини. Ну, тут, знову ж таки, у нас бій чотирираундовий. Якби поєдинок був дванадцять раундів, я думаю, що е, між раундами все-таки сідав би і Стрілецький, але поки що він боксує, боксує чотири раунди і має вдосталь, напевно, сил для того, щоб проводити весь час на ногах.
Так, Стрілецький починає агресивніше, хоча з початку раунду ще до гонку, так, Колов намагався, показував, що зараз я піду на тебе, але тут так не сталося, і Стрілецький намагається так витягти свого суперника е- під свій удар. Зараз Колов затиснутий у куті, Стрілецький намагається знайти шпарину його захисті, чомусь не працює корпус, намагається постійно знайти тільки голову. Мені здається, після першого бою, коли він відправив двічі у нокдаун свого суперника, він теж хоче сьогодні, потребує для яскравості, для підтримання свого реноме, а, такого цікавого, так, нестандартного боксера, теж сьогодні бажає нокдаун.
Але поки що, на жаль, у нього це не виходить. Достатньо цікаво, він пробиває зараз так між блоком, закручує, намагався пробити у корпус, щоб трошки сповільнити свого суперника, збити йому дихання, але не вийшло.
Стрілецький, як і, власне кажучи, е, треба працювати проти Шульги. Весь час заступає за передню ногу суперника, е, акцентує е, правою рукою жорсткі удари. І подивіться, небезпечний дуже епізод.
Зараз так був
Продовжує Колов усміхатися, але це усмішка все-таки людини, яка пропустила кілька ударів.
І зараз прийшов непоганий аперкот і продовжився такий даже трошки розмін ударами, але видно, що Колов їх, в принципі, достойно витримав і десь даже ножки не підкосилися, так?
Так, так, тримає удар непогано.
Такий хлопчина, справжній боєць, готовий тримати удари. Бачите, кінець раунда, він дав вимахатися трошки Стрілецькому і намагається йти, йти, так, шукати своє. І така у нього достатньо цікава тактика. Якщо з початку раунда він йде від суперника, то під кінець раунда він намагається йти до суперника, так, і
Так, ой, як пропускає, який правий прямий.
ну, виглядає дуже впевнено. Стрілецький, так, він знаходить свої моменти, і дуже важкі удари тільки що прийшли у голову е, Давиду. Давид взяв трошки паузу відпочити, так, ушов, пішов на дистанцію, зараз намагається, намагається шукати свої варіанти, так, пробивати, готує комбінацію, але натомість отримує комбінацію на зустріч. Стрілецький продовжує, так, трошки пресингувати суперника. Зараз проходять, але у блок два удари і продовжує так Стрілецький працювати, йти на суперника, і такий трошки розру, розмін ударів, але все ж таки більше ударів на користь Стрілецького. Звучить підказка рефері, десять секунд. Хлопці повинні зараз максимально показати в цей час, щоб забрати цей раунд, максимально активно провести цей час. І звучить гонг. Закінчився третій раунд. Стрілецький виглядав більш впевнено, більш цікаво, він комбінував. І мені все ж таки здається, що його суперник не може пристосуватися, не може прилаштуватися до е, Шульги. Тому що боксувати проти Шульги е, ну, досить складно у боксі. Чи такий більш сильно відрізняється рівень боксерів? Як тобі, Дмитре?
Дійсно, коли боксуєш Шульгою, треба...
Друзі, у нас заключний раунд поєдинку, тому прошу підтримати бійців оплесками.
Треба заходити за передню ногу, треба акцентувати знову ж таки на правих прямих, але мені здається, тут кожен робить своє і намагається багато працювати корпусом Колов, намагається скорочувати дистанцію, натомість Стрілецький йому переважно цього не дає робити, ініціатива на його боці, він дуже непогано контролює ситуацію і е, за рахунок перевагу довжині рук е, вдається йому тримати свою дистанцію і ось так от небезпечно атакувати. Дійсно, були сплески активності і від Колова, але вони не виглядали аж такими небезпечними. В принципі, Стрілецький перекривався і відповідав. Більшу кількість ударів він завдав на даний момент. І раунди, які ми побачили, вони залишилися передусім за Юрієм.
Так, Юрій показує дуже такий дорослий, цікавий бокс, хоча це його всього другий бокс на професійній арені, ми на це про це підкреслюємо, але аматорська кар'єра в нього була досить непогана, і багато експертів казали перед цим матчем, що йому трошки треба трошки набрати у професійному боксі, відчути трошки цієї впевненості, і можна йти далі. І ось те, що від нього відмовлялися, так, багато суперників були прям відмови після першого бою, це показує, що він досить цікавий і небезпечний боксер, в нього цікава перспектива.
Лівий боковий небезпечно пробиває Стрілецький. По печінці також хороший акцентований удар, але і назустріч намагається зловити свого суперника Колов.
Ну, затискає поки що Стрілецький в кут, намагається відшукати, так, коли пробити шпарину у захисті, зараз у тулуб пробиває і пролітає дуже потужний лівий боковий над головою і відпускає свого суперника. Суперник намагається атакувати назустріч і тягне, тягне Стрілецького за собою, отримує досить такий відчутний правий аперкот у щелепу, зараз у корпус.
Ой-ой-ой, пропускає Колов.
Так, але Колов так спокійно пропускає ці удари і продовжує, показує, посміхається прям. І що, що удари його не вражають. Хоча удари досить важкі і потужні. Зараз знову затискає його Стрілецький у куті, наносить декілька ударів і запрошує.
Ой, як класно відійшов зараз Колов, змістився з лінії атаки дуже ефектно.
Підказує ком... Так, після підказки свого тренерського кута не стояти в, в куті, так, він відразу зробив цей рух, згадав про нього і вийшов. Намагається він з останніх, здається, сил, так, якось щось знайти у цьому поєдинку. Е, намагається боксувати, так, але видно, що суперники трошки різного рівня і пропускає. Дуже серйозна серія, затискає його Стрілецький у куті, наносить удар за ударом, намагається відправити нокдаун, і ми ж тільки гонг. Так, навіть ножки вже на останньому ударі пішли, але
Зарубилися, зарубилися дійсно перед гонгом хлопці.
Виглядало це ефектно. Я думаю, що публіці сподобалося. Дізнаємося, як цей поєдинок закінчився. Суддівські записки все нам покажуть. Бій вийшов видовищним. Це поза всяким сумнівом.
Так, так. Глядачам подобаються такі кінцівки. Так, ви бачите зараз удари, які наносив Стрілецький. Е, в кінці точно, щоб стовідсотково гарантувати, вирвати цей бій, щоб він залишився за ньому. І Давиду Колову було дуже непереливки. Як він вистояв, ми вже бачили, що перед останніми ударами, які він наносив, ножки почали трошки грати, і там було дуже-дуже близько до нокдауну. Але, на жаль, гонг врятував його від цього. І ми чекаємо так оголошення. І ось зараз же ми бачимо, що передані записки, і буде оголошувати наша чудова рінг-анонсерца результати цього бою.
У цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксер з червоного кута Юрій Стрілецький!
Друзі, я думаю, цей поєдинок вам сподобався, особливо останні десять секунд. Розкажи, будь ласка, про перебіг цього бою, про Юрія як про суперника.
Готовился хорошо, хорошая подготовка. Спасибо тренеру своему, Станислав Скороход, подготавливал меня к этому бою. Э, что могу сказать по бою? Соперник сильный, мастер спорта, опять же, ваш проект. Ну, хороший бой, не хватило чуть-чуть что-то, где-то не хватило. Старался, вот под конец что-то включился, разозлился, но не хватило чуть-чуть напора. Был бы напор, я думаю, был бы чуть-чуть другой бой. Но парень чувствительный попался, реально чувствительный. Поэтому сопернику спасибо, все, без травм. Спасибо. И еще бы хотел сказать спасибо нашим воинам, которые нас защищают. Благодаря им сейчас мы тут делаем эти бои. И вы приходите всех аплодировать нам. Поэтому ребятам большое уважение за то, что сейчас защищают нашу страну и дают нам проводить такие мероприятия. Слава Украине!
Героям слава! Дякуємо, дякуємо. Друзі, а я з переможцем цього поєдинку, я чув, зал дуже активно підтримував Юрія. Дайте шуму, хто вболівав за Юрія Стрілецького!
Юрій, в тебе така неймовірна аудиторія, яка зібралася тут майже на початку нашого файткарду. Говори.
Дякую, дякую всім, хто прийшов підтримати. Хмельницький, Біла Церква, Київ. Дякую всім гостям з інших міст та також гостям з Києва і з-за кордону. Дякую, що відвідали це шоу, прийшли на мій поєдинок і на решту. Дуже всім вдячний. І також хочу приєднатися до слів свого суперника, опонента, дякувати воїнам, що ми зараз маємо можливість займатися ось такими речами і не тільки. Дякую.
Що скажеш по поєдинку? Ти в кінці піддав трішки, і в кожному з моментів раунду ти десь вмикався, десь повільніше. Що скажеш про суперника загалом, яка була тактика на бій?
Тактика була, ви бачили, не поспішаючи працювати, незважаючи на те, що опонент десь рів, рівним, як я вважав, чуть менше, але ж я розумію, що, як я казав на зважуванні, він боксер, я боксер, він людина, я людина, ми... Я завжди, ну, не можна недооцінювати противника. Я вважаю, що він дав достойний бій, як мужчина, як боєць, як боксер. Е, не відчув я десь в ньому слабинки, навіть коли пробивав гарно, а я гарно б'ю, це знає мій тренер, мої спаринг-партнери. Ростислав Розумний, да. Вот, хлопець молодчина, дякую йому за бій.
Дякуємо тобі, Юрій. Юрій Стрілецький два нуль, Top Boxing Generation.